Ви відповідаєте? Ви ж відповідаєте взагалі не, по-перше, слово, прошу пані, ходіть сюди, будь ласка. Прошу пані. Я перепрошую. Покажіть свої документи.
Немає з собою документів.
Не маєте документів? Ну, бачите, ви зразу ж встаєте, чого не балаклава? І що вони, я розумію, хлопці.
Ну, йому так хочеться, йому так подобається.
Друге питання, коли підбіг, ви виводили людину, не виводили, вона виходила. Вони підбігли, що ви мали в руках?
Хотіли привітати з днем народження.
Букетів я там не бачив.
Ну а що?
От знаєте, коли ми знімемо балаклави?
От іменно.
Ми знімемо балаклави тоді, коли закон буде рівний для усіх. Тому що одних ви виводите, прикриваючи від нас.
Ну я ж не в балаклаві, правильно? Я ще раз вам розказую, шановна моя, коли я тут проходив, я бачу, як вони вибігали.
Ми тут стоїмо без зброї і не погрожували нікому, правильно?
І для того, щоб не було
І, власне, тоді
Грілися
порушення
так.
хлопці, бігали, грілися.
громадського порядку, людина сіла в машину для того, я вам ще раз розказую, зрозуміли?
Так. Міліцію зустріла. Людина, зустріли працівники міліції біля входу, біля дверей, вивели з прес-клубу і посадили в машину.
Так.
Це в нас ВІП-персона Віталій Сергатюк.
Я ще раз розказую. Для того, щоб не було порушень громадського порядку, його вивели. І хлопці оці ваші бігли, Бог його знає з чим, чи з яйцями, чи ще з чимось бігли в руках.
Та в нас всі хлопці з яйцями.
Так. Це дуже смішно і коректно. Це коректно, так. Я сказав в руках. Якщо у кожного в руках яйця, це теж дуже нормально. В руках так. Так.
Да, це сказав офіцер міліції. Що в руках з яйцями не можна ходити.
Запрошуємо всіх на яєчко! Ні, ну дійсно, яйця в руках це печально. Це вже все, якби. Все закінчено вже. Та ви розійдіться, бо зараз ще скажуть, що ми знову громадський порядок. Тоже яйця.